Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – вивчення вірша «Матусин заповіт». Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе, про нашу рідну мову. Як ви думаєте, чому людина любить свою мову? Є чудове прислів'я «Рідна мова дорога людині, як саме життя». Як ви його розумієте? Правильно, діти, рідна мова – це частинка нашої душі, це те, що єднає нас із нашим народом і нашою країною. А зараз я прочитаю вам дуже гарний вірш. Його написала Марія Хоросницька і називається він «Матусин заповіт». Слухайте уважно. Раз мені сказала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Скажіть, дітки, що сказала мама про різні мови? Так, вона сказала, що можна знати багато мов і всіх їх шанувати. А що порадила мама зберегти у серці? Мову рідну. А яка мова у нас рідна? Вірно, дітки, українська мова. Мама завжди вчить нас зберегти те, що є найдорожчим, а наша мова – це скарб, який треба любити і шанувати. Давайте тепер подумаємо разом, яка наша мова? Я буду запитувати, а ви придумайте слова-прикметники, які описують нашу мову. Наша мова яка? Наша мова мелодійна. А ще яка? Красива. І ще наша мова рідна, українська, ніжна, співуча, багата. У нас вийшов чудовий перелік, і всі ці слова справді описують нашу мову. А зараз ми прочитаємо вірш ще раз, щоб краще його запам'ятати. Раз мені сказала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. А тепер спробуємо вивчити вірш на пам'ять. Повторюйте за мною рядочок за рядочком. Раз мені сказала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Сьогодні ми дізналися, що рідна мова – це наш скарб, який треба берегти і любити. Як це робити? Говорити українською, читати книги, вчити вірші та співати пісні. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!